Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні субота, гарна погода, і я знов на полі прийшов подивитися, як моя картопля. В зв'язку з тим, що у нас майже місяць не було дощу, отак було чуть-чуть поморосило, а вчора вечором пройшов такий кількагодинний рясний дощ. Не злива, а дощ такий. Ну, як під замовлення, ви знаєте, Богу дякувати. Я вирішив подивитися, що тут в мене робиться. Грудочки отакі, бачите, дуже в мене груда була. О, вона зараз розбивається капітально. Тому що перший раз, коли я проходив їжаками, самі бачили, хто переглядав відео, катуляв груди по полі. А сьогодні вже самий раз. Ну, але зараз ще їжаками йти трохи мокрувато. Земля, бачите, мокра. Чуть-чуть лепне, а їжаки будуть забиватися. Я не маю бажання їздити, постійно їх чистити. Так що почекаємо кілька годин. Погода сприятлива, вітер, сонце. Воно до вечора просохне і так, думаю, перед вечором пройтися тут, тут їжаками. Бачите, як багато жуків гріються. Повилазили з-під грудок. Ну, але вони зараз почнуть падати. Бачите, тут вже мертві є. Як я казав, картопля оброблена, і жук дохне собі потихеньку. Ну що, друзі, включуся вечором, коли буду їздити тут їжаками. Так, друзі, рушаємо в поле. Загрузив я свого шасіка. Тут в мене є трошки сміття. Взяв штатив, щоб кріпити телефон, знімати відосик. Ручний культиватор. Там в мене грядочки треба буде перейти, кукурузу, буряк, моркву. Косу взяв, граблі, вила. Треба накосити худобі люцерни заодно. Ну що, я рушаю.
Ми на полі. Вже просохло трохи. Того разу я буду працювати з їжаками. Але тих їжачків я вже не буду пускати маленьких, тому що картопля зійшла. Будуть пошкодження. І треба буде мені підняти кузову. Тому що трактор довгий, а дорога вузька. І щоб не ламати картоплі, треба зразу заїхати в міжряддя, а так кузов заваджає. Ну що, їду я потихеньку, повигружаю свої причандалля, які я вам показував. Вже сміття викинув по дорозі, їхав на смітнику. Потім включуся. Будемо знімати процес роботи. Пройшов, пройшов я кусочок. Така картина, друзі. Середні їжаки трошки наліпають, крайні не наліпають. Ну і буду пробувати далі, тому що сохне скоро. І великі груди вже будуть погано розбиватися, я так думаю. Ну буду бачити, зараз ще круг дам. Ворони, скотиняки повитягували дині, гарбузи. Ну то таке. Ну що, поїхав я.
Так, друзі, осталося мені два радочки до кінця перейти. Я просто вам хочу показати різницю до того і після того. Тут вже навіть починає просихати, де я перший раз пройшов. Земля пухка, красота. На такому полі хочеться працювати, воно довге, ніяких тобі клинів, сто п'ятдесят метрів, півгодинки часу і робота зроблена. Зілля видирає. О, бодачка воно не видере, бо то він глибоко сидить. А от бачите, такі о, дрібненькі. О. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, хороших урожаїв.